Вітаю, друзі! Встановили новий жорсткий диск або SSD накопичувач, але він не відображається у провіднику. Тобто ви переходите у цей ПК, але тут немає нового диску. Зараз покажу, як це можна виправити. Для цього натискаємо правою кнопкою миші на цей ПК та обираємо керування. Далі обираємо керування дисками. І ось тут система відразу нас попереджає, що необхідна ініціалізація диска. Натискаємо ОК. І ось тут ми можемо побачити наш новий диск. У мене це SSD накопичувач Samsung на 500 ГБ. І, як бачимо, у нього написано "не розподілено". Саме це нам і потрібно виправити. Натискаємо правою кнопкою миші. Далі обираємо "Створити простий том". Далі. Тут також далі. Тут ми можемо обрати букви для цього диска. Натискаємо далі. Тут ми можемо відформатувати наш диск та завдати йому ім'я. Натискаємо далі та обираємо "Готово". Тепер переходимо у цей ПК і, як бачимо, у нас з'явився цей диск. Ось так можна виправити цю проблему. Сподіваюсь, відео було корисним. Підписуйтесь на канал, а можливо, будуть корисні і ці відео.